Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні, думаю, буде для вас цікаве відео. Я розповім, як я роблю бакову суміш, що таке взагалі бакова суміш. І покажу це на прикладі препаратів, які я буду використовувати для профілактичної обробки ялівців, хвойних, а також обробки різних квітів вже від попелиць, тому що на них вже з'явилися попелиці. Ось. Тому, що нам потрібно для того, щоб приготувати бакову суміш? Перш за все, що таке бакова суміш? Бакова суміш – це суміш, у якій ми поєднуємо декілька різних препаратів у боротьбі з тими чи іншими хворобами або шкідниками. В моєму випадку бакова суміш буде складатися із чотирьох препаратів. По-перше, це Актара, я його буду давати від попелиці. Топсін М – це більш попередження від сажистого грибка і інших. Це фунгіцид, це інсектицид і інших хвороб хвойних. Вертімек, ну, друзі, кліщ, попередження на коні, на коніці е, кліщів, тріпси і так, на, і так далі. Це найкращий, як на мене, препарат, тому він буде в мене йти окремо. Це інсектоакарицид. І четвертий препарат я буду додавати ізабіон. Не обов'язково, можете не додавати. Це біологічне добриво, я його додаю тільки для того, щоб, скажімо так, підвищити імунітет рослин після того, як я буду їх обробляти оцими препаратами. Буду давати послідовності Актара, Топсін М, Вертімек і Ізабіон, розчиняти. І почнемо ми з того, що беремо ємність, бажано десь один літр ємність. Беремо чисту воду, обов'язково чисту воду. Не бажано там з річки чи ще звідкись, бо там і мул, і все інше, а розприскувач дуже швидко може забитися, тому бажано брати одразу чисту воду. І розчиняємо перший у нас препарат, це Актара. Тут все просто і зрозуміло. Висипали ємність пакетику і дуже добре, хай це буде дві-чотири хвилинки, але щоб увесь препарат, усі гранули препарату розчинилися. Поки розчиняю, отака в мене ще є пуста ємність. Тут я буду дивитися і поєднувати потрішки кожного препарату. Але поєднаю всі чотири. Чому? Тому що може бути якась певна, наприклад, несумісність. У зв'язку з тим, що препарати, тут у мене, в принципі, Сингента, да, три препарати, і один не цієї компанії. Тому ми подивимось, чи поєднуються вони. Що це означає? Не повинно утворюватися ніякого осаду, коли ми поєднаємо всі препарати. Не повинно, в принципі, бути надмірного спінювання, колір не повинен сильно змінюватись. Точно не повинно бути такі, знаєте, ніби клаптів, коли довго вода стоїть, такі клапті плавають зелені. Не повинно бути таких клаптів і не повинно бути <clears throat> зміни температури.
нашої бакової суміші. Чому це може виникати? Я сказав, по-перше, це тому, що деякі препарати різних брендів можуть мати між собою несумісність. Також це може бути із-за того, що воду, яку ми беремо для розчину, вона може мати якісь там певні, я не знаю, домішки, якусь лужність високу. І при цьому препарати можуть просто випасти в осадок, чого також не повинно бути. Також, друзі, враховуйте те, що на сьогоднішній день на ринку дуже багато препаратів підробок. Тому це також може бути причиною того, що препарати будуть несумісні. І е, також багато хто такі препарати тримає в себе досить довго, тому в них може збігати термін їх придатності, що також може впливати на їх якість. Все. Перший препарат ми добре розмішали, це Актара. Я трішки відливаю його в окрему ємність, а іншу частину препарату переливаю у відро. Тепер, друзі, беремо інший препарат. Для цього знову ж таки беремо приблизно літр води, ось так, і додаємо сюди Топсін М. Якщо ви робите якось по-іншому, також можете мені написати, мені буде цікаво. Але повторюсь, це особисто мій досвід. І я сподіваюся, що для когось він також стане у пригоді. Це у нас, друзі, Топсін М. Давайте його розчинимо. Розчинили. Також трішки додаємо до Актари. Перевіряємо на сумісність одразу. Перемішуємо тут. І ось ви можете бачити, дамо трішки секунд п'ятнадцять. Ні, нічого не утворюється, колір однорідний, ніяких клаптів, ніякого осаду. Значить, все ок. Переміщуємо Топсін М до Актари. Тут ми робимо маточний розчин. Тепер, друзі, додаємо знову ж таки воду. І сюди ми вже додаємо препарат ось так Вертімек. Повторюсь, оцей препарат мені допоміг врятувати ялинку коніку. Хоча багато хто казав, що якщо вже там кліщ напав і коніка була в такому стані, що частина була реально більше знищена, там нема шансів. Тим не менше, на сьогоднішній день вона мене росте і радує. Все, друзі, перевіряємо на сумісність. Додаємо трішки. Тут перемішуємо.
І знову ж таки дивимось. Ні, також однорідний колір, ніяких, ніяких клаптів, ніяких змін кольору. Тому вливаємо сюди і цей препарат. І у фінальну чергу ми з вами будемо розчиняти біологічне добриво. Застосовувати його чи ні, вирішуйте самі. Я все ж таки трішки підживлю, хоча, якщо чесно, доволі таки це задоволення не з дешевих. Навіть дуже не з дешевих. Ось так воно виглядає, такий колір має. Це, нагадаю, ізабіон. Безумовно, найкраще, коли придбати ці препарати в більших ємностях. Тоді це буде і дешевше, і зручніше. Але так як я не так часто використовую, лише для профілактики, то я вирішив придбати окремі пакетики. Ось воно у нас розчинилося повністю. Має такий колір. Давайте трішечки додамо сюди. Перевіряємо. Дивіться, друзі. Все ок. Однорідний колір, однорідна консистенція, ніяких клаптів. Все нормально. Все, тепер ми маємо маточний розчин. Що робимо далі? Тепер, друзі, важливий момент. Бакову суміш із препаратів, яку ми зробили, ми повинні використати одразу. Або максимум вона може постояти дві-чотири години, але якщо вона у вас стоїть дві-чотири години, то обов'язково перед застосуванням перемішайте її. Перед тим, як переливати бакову суміш у розприскувач, обов'язково е, процідіть її. От у мене, наприклад, до цього оприскувача є ось такий засіб із сіточкою. Можете взяти марлю, якщо нема нічого, таку більш мілку. Але обов'язково процідіть для того, щоб в оприскувач не попадали якісь мікрочастинки і потім не забивали сам розприскувач. Бо це така нудна робота, потім його очищати. Тому обов'язково проціжуйте. Ось бачите, попала і травинка, і все інше. А це потім дуже швидко заб'є оприскувач. Все. Закриваємо і можемо протравлювати. Я думаю, що вам не потрібно нагадувати, що ви повинні робити обробку у засобах захисту. Маска, якийсь халат, рукавички і так далі. Це обов'язково. Також дивіться, якщо у вас великі ялинки чи там дерева, що ви будете обробляти, ось так, наприклад, то придбайте собі, я називаю її вудка, ось, подовшу. І тоді не потрібно буде брати ніякі драбини, стільці, для того, щоб доставати до самого верху дерев. Дуже-дуже зручно.
Ось, до речі, один із проявів, ось вам і тля. Всім уже потрібно дуже жорстко боротися, тому що тут тоді мурахи, а мурахи — це розплідники саджистого грибка. Вони в мене напали на піони. Все, всі бутони вже обліпили ці мурахи. Тому сьогодні обов'язково проводжу обробку. Інколи цю обробку реально дуже лінь робити, але повірте, потрібно її робити, тому що якщо не зробите, то шкідники і хвороби швидко знайдуть слабі місця. Тому проводьте обов'язково. Ось і все, друзі. І ще один важливий момент. Проводьте обробку бажано або рано вранці, або вже ввечері, не на палючому сонці. І друге, друзі, всі препарати я розводив на десять літрів води, хоча ізабіон бажано розводити на п'ять. Майте це на увазі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте подобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.